Ну і, друзі, як казала колись мені провідниця поїзду Ужгород-Харків, малий, давай ще. Даю, Владзьо, в студію! Друзі, то Владзьо, сподіваюся, всі впізнали. Всі, хто в курсі, хто не в курсі, повідомлю, це секс-символ нашого шоу. Ми, чесно вам скажу, Владзьові дуже заздримо всі в колективі, тому що всі хлопці, ми в основному одружені. Владзьо холостякує вже років останніх 12, але нещодавно трапилося дуже веселе. Владзьо переїхав жити до Києва і нарешті знайшов собі дівчину в Львові. Тепер в них любов на відстані, і, по-моєму, це все зайшло дуже далеко, тому що Владзьо нещодавно підійшов до мене і каже: Притула, як я буду женитися, ти в мене тамадою безплатно відпрацюєш. Тому батл у нас сьогодні буде виглядати дуже оригінально. Якщо Владзьо читає жарти смішніші, ніж в мене, а в кого вони були смішніші, визначаєте ви в кінці цього блоку, то я відпрацюю Владзя тамадою на весіллі безкоштовно, і так чоловік на рівному місці зекономить 10 тисяч доларів. Якщо я читаю жарти смішніші, ніж у Владзя, і я виграю, то я розказую тій дівчині все, що він витворяє в Києві, і ніякого весілля не буде. Таким чином, Владзьо зекономить 5 тисяч гривень, за які хотів вкластися на забаву. Я думаю, що буде справедливо. Смішні новини від вар'ятів. Поїхали! Після того, як Оля завагітніла, в житті її хлопця все змінилося. І телефон, і адреса, і фамілія.
Глухонімий так інтенсивно махав «допоможіть», що сам доплив до берега.
Батько нареченої мав такий перегар, що коли тримав в церкві свічку, то влаштував фаєр-шоу.
Анжела зрозуміла, що шуба не норкова, коли пішов мокрий сніг і почало смердіти цапом.
Задача. Проститутка Анжела пожертвувала $1000 у фонд миру, а пенсіонерка Віра Петрівна відсудила в сестри хату в селі. Питання: ну і хто з них курва?
Ще одна задача. Отець Григорій їздить на новенькому БМВ, а отець Іван на «Жигулі». Питання. Хто з них греко-католик, а хто московського патріархату?
Василь Вірастюк такий сильний, що досі купляє долар по 8.
Сексуальний маньяк застряг в ліфті з Ляшком. До приїзду ліфтьора рахунок був 1-1.
Діти, які надувають жаби, мають соломинку. Тому гуцули, які пасуть корови, мають трембіти.
В спортивній ходьбі виграє той, хто найбільше хоче сцяти.
В Сергія і Олі міг бути секс, але хтось приніс семочки.
Якщо мівіну залити святою водою, то вона почне кипіти.
Провідники, які літом працюють в плацкарті, можуть на запах відрізнити Закарпатську і Львівську області.
Коли син прийшов з випускного з ленточкою від рідних і близьких, мама поняла, що перший секс в нього був не за школою.
Це всі новини на сьогодні від вар'ятів. Ну що, панове, давайте мірятись. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески тим жартам, які читав Владзьо. Ні, ну... Ні, якщо чисто по-людськи, то обідно. Владзьо герой! Давай, герой, шуруй. Владзьо, Владзьо, не в ті двері.
Що?
Тобі в ті двері. Ти зараз граєш бабцю, яка прийшла в РАКС. Давай, шуруй. Друзі, бабця в РАКСі!
Добрий день.
Добрий день, бабцю.
Я хочу розписатися.
Ого!
Не ого, а yes! Yes!
Ну-ну. І де ваш сужений?
По сходах ведуть.
Ну, ясно, ясно. Старенький.
Бухенький.
Слухайте, а ті дві жіночки під ЗАГСом то з вами?
Та, то й свідки.
Ваші?
Єгови.
Тому їм слова не давайте, бо то буде надовге із цитатами.
Слухайте, а молодий то той, що під ЗАГСом стоїть?
Так, так.
Боже, бабцю, ви не можете женити на собі дитину, ну прошу.
Пугачова змогла, і я зможу.
Ви розумієте, що в нього ще молоко на губах не висохло?
То не молоко, то клей ПВА. Я йому морду заклеїла, бо молоде дурне що-небудь розказав. Молоде, молодьож.
Ну так, так. Давайте розказуйте, батьки є?
В нього є, а в мене подивися на мене. Йому більше повезло, ні тестя, ні тещі, а в мене свекруха старша в 3 рази за мою дочку.
Ясно. Паспорт маєте?
Маю паспорт, місця в паспорті не маю. Дивися, то я перший раз женилася, переписалася, дочка родилася, посварилися, розвелися, виписалася, судилася, через 5 років освободилася, в Польщі ще раз женилася, в Італії наробилася, в Голландії накурилася, все, сторінки скінчилися.
Добре. Слухайте, а ваші близькі і рідні що на то все кажуть?
Я з духами померлих не спілкуюся.
Добре. Тоді дивіться, тут така процедура. Значить, ми вас розпишемо. Ви після того букет дружкам будете кидати?
Тако подивлюся на тих дружок, то хочеться не букет, а вінок на них кинути.
Ну, тоді ми вас розписуємо і ви просто з молодим поцілуєтесь.
Не буде мене ніхто цілувати. Я що, плащаниця чи що?
Добре, добре. Тоді скажіть мені отак, чесно, відверто. Ви готові бути з ним, поки смерть не розлучить вас, а?
То десь до березня. Готова, чорт бере, готова.
Бабцю, поясніть, на що воно вам, га?
Ти розумієш, я пережила 19 своїх чоловіків. То мій 20-й ювілейний.
А як то ваше прізвище?
Марія Васильівна Маклауд.
Маклауд?
Маклауд.
То ви що, безсмертна?
Я безбашена!
Давайте, ведіть його разом з дружками, проходьте сюди, розпишемо вас, let's go! Чом би і ні? Ти на всю голову безбашена, то точно. Що ж ти робиш зі мною?
Я вам чесно скажу.